Робот очищує взуття і робить його новеньким. Nike створив робота для очищення взуття. Він дає друге життя кросівкам за сорок п'ять хвилин. Робот B.I.L.L. створює три де-зображення взуття, визначаючи місця, які потребують очистки. Потім сам починає чистити взуття. Для чого це? Таким нововведенням Nike продовжує життя взуття, знижуючи його вплив на наше довкілля. Перебіг очищення займає сорок п'ять хвилин і безплатний для покупців.